Суми Медіа. Головні новини 20 листопада. Україна повернула тіла тисячі загиблих військових. Це одна з найбільших репатріацій за час війни. Попереду ідентифікація, ДНК-аналізи та оформлення офіційних сповіщень родинам. У Сумах відновлюють водопостачання. Ремонт напірного колектора завершено. Комунальники працювали під ризиком атак БПЛА. Вода повертатиметься поступово. Білі янголи евакуювали подружжя на Глухівщині. Жінка маломобільна, чоловік повністю немобільний. Поліцейські вивезли пару з-під постійних обстрілів і передали медикам у безпечнішому районі. На Сумщині чоловік викрав екскаватор, відключив GPS-трекер і намагався переховувати техніку у селах. Поліція знайшла екскаватор, розслідування завершено, справу передано до суду. Три золота від дзюдоїстів Сумщини. Команда області стала віце-чемпіоном України серед молодших кадетів. Золото вибороли Валерія Шульженко, Зорислав Семененко та В'ячеслав Столбун. Більше новин читайте на sumy.media.